Вітаю, колеги! Продовжимо розмову про режими в ехокардіографії. Сьогодні будемо знаходити відповідь на питання, яким все ж таки є М-режим – основним чи допоміжним. Сподіваюсь, це відео буде для вас інформативним, буду вдячна лайкам та коментарям. Назва М-режиму походить від англійського слова motion – рух. На відміну від Б-режиму, він є одновимірним, а також найпершим в історичному плані методом ультразвукової діагностики серця. Головною відмінною ознакою сканування в М-режимі є можливість візуалізації структур серця в русі. Суть методу полягає в тому, що при активації М-режиму шляхом натискання відповідної клавіші на панелі управління вашого апарата з'являється сканувальний промінь. Ми його з вами бачимо, який ви можете зміщувати трекболом в площі сектора сканування. Це площа сектора сканування. При цьому на моніторі екрана зазвичай зверху буде розташовуватися зображення в Б-режимі, а знизу ехограма в М-режимі, на якій вертикальна вісь відображає відстань від структур серця до датчика, а на горизонтальній вісі відображається час. Давайте спробуємо розшифрувати цю ехограму в М-режимі. Але спочатку зверніть увагу на зображення в Б-режимі. Зображення отримано з парастернального доступу по довгій вісі лівого шлуночка. Активовано М-режим, на що вказує ультразвуковий промінь, який з'явився на ехограмі Б-режиму, та знизу розташована розгортка М-режиму. Ультразвуковий промінь проходить зверху донизу, перетинаючи стінку правого шлуночка, його порожнину, міжшлуночкову перегородку, камеру лівого шлуночка, його задню стінку та перикард. Саме в такому порядку по вертикалі зверху вниз ми будемо бачити рух структур серця, через які проходить промінь М-режиму. А саме стінка правого шлуночка, це все вона в часі, в систолу, в діастолу, в систолу, в діастолу. Порожнина правого шлуночка анехогенна, це все вона в одновимірному режимі в часі. Ми з вами бачимо а, її розмір в систолу, в діастолу, в систолу, в діастолу. Міжшлуночкова перегородка, порожнина лівого шлуночка, в систолу, в діастолу, в систолу, в діастолу, задня стінка лівого шлуночка та перикард. Вісь часу таким чином демонструє, як змінюються ось ці структури, коли рухаються в часі. Треба зазначити, що М-режим, в М-режимі нерухомі структури реєструються у вигляді прямої лінії, а структури, що скорочуються, вони якраз утворюють хвилі, що ми з вами бачимо на цій ехограмі. І, звичайно, у здорової людини ми з вами очікуємо побачити ці хвилі, тому що в нормі всі структури серця рухаються.
Для одержання основних ЕхоКГ перерізів при одновимірній ехокардіографії ультразвукове дослідження проводять в парастернальній позиції датчика з одержанням зображення вздовж довгої вісі лівого шлуночка. При розташуванні ультразвукового променю вздовж лінії один, як ви бачите на цьому малюнку, одержують можливість в М-режимі оцінити розміри камер серця, оцінити товщину стінок, окрім того, розрахувати показники, що характеризують скоротну здатність серця. При цьому, що дуже важливо, сканувальний промінь має перпендикулярно перетинати структури, які ми з вами досліджуємо. При розташуванні ультразвукового променю вздовж лінії два одержують можливість в М-режимі оцінити рух стулок мітрального клапану, тому що в тому числі промінь проходить саме через стулки мітрального клапану. При цьому розгортка М-режиму в діастолу передня стулка мітрального клапану робить характерні М-подібні рухи, а задня стулка мітрального клапану W-подібні. В систолу обидві стулки мітрального клапану дають графіку, вони змикаються ж в систолу в нормі, вони дають графіку косовисхідної лінії. Слід зазначити, що в нормі амплітуда руху задньої стулочки вона менша, ніж передньої стулки. Ви бачите, що амплітуда її менша, ніж передньої стулки. Чому саме такі літери формуються? Тому що при розкритті в діастолу передня стулка рухається до датчика, і тому формуються піки, які розташовані зверху. Задня стулка, вона рухається від датчика в напрямку задньої стінки, тому її піки розташовані донизу. Направивши ультразвуковий промінь вздовж лінії три, одержуємо зображення виносного тракту правого шлуночка, кореня аорти, в якому можемо прослідити рух стулок аортального клапану та лівого передсердя. На отриманому зображенні в М-режимі передня стінка та задня стінка кореня аорти становлять паралельні хвилясті лінії. В просвіті кореня аорти перебувають стулки аортального клапану. В нормі стулка аортального клапану в систолу лівого шлуночка відкриваються, а в діастолу змикаються. Ми це з вами пам'ятаємо. І якраз в систолу при відкритті вони утворюють криву у вигляді коробочки. В діастолу вони змикаються, така більш пряма лінія формується. Розглянемо детальніше кожну ситуацію. Перша ситуація, коли промінь перетинає шлуночки. Ви бачите, що отримано цю розгортку з парастернального доступу по короткій вісі лівого шлуночка на рівні папілярних м'язів та хорд. Промінь М-режиму перетинає стінку правого шлуночка, його порожнину.
міжшлуночкову перегородку, порожнину лівого шлуночка, задню стінку лівого шлуночка та перикард. І ось ці всі структури, які ми з вами бачимо в М-режимі, в одновимірному, як вони виглядають. Це стінка правого шлуночка в різну фазу серцевого циклу. В систолу скорочується, в діастолу розслабляється, в систолу скорочується, в діастолу розслабляється, в систолу скорочується. Це порожнина правого шлуночка в часі. Міжшлуночкова перегородка, камера лівого шлуночка і задня стінка лівого шлуночка. Друга ситуація, коли промінь перетинає стулки мітрального клапану. І ми їх бачимо в порожнині лівого шлуночка. Це все анехогенна порожнина лівого шлуночка в діастолу, в систолу, в діастолу, в систолу. І ми бачимо рух передньої та задньої стулок мітрального клапану. В діастолу при відкритті передня стулка формує літеру М, задня стулка при відкритті в діастолу формує літеру W. В систолу вони змикаються і така пряма, трошки косо висхідна лінія. Третій варіант, коли промінь перетинає на рівні кореня аорти. Ми бачимо з вами стінка правого шлуночка, ось це вона, ехогенна. Далі анехогенна камера правого шлуночка, це все вона. В систолу ми бачимо розмір менше, в діастолу наповнюється розмір більше, в систолу розмір менше, в діастолу розмір більше. Далі промінь перетинає передню стінку кореня аорти. Ось це все вона. Скоротилась, розслабилась, скоротилась, розслабилась, скоротилась, утворила хвилю, був рух, розслабилась. Рух стулочок аортального клапану в просвіті кореня аорти. Ледь-ледь, тому що це абсолютна норма, це здорова людина, стулочки тоненькі, ледь ми з вами можемо побачити відкриття стулок аортального клапану у вигляді коробочки. Так? Ми з вами бачимо права коронарна стулка та некоронарна стулка. І тут права коронарна в систолу відкрилась, некоронарна, формують коробочку. Це в систолу вона відкривається, в діастолу вона закрилася, така більш пряма лінія. І тут далі промінь перетинає задню стінку кореня аорти. Це все вона. Систола, діастола. Систола утворилась хвиля, тому що був рух, діастола. Немає руху, більш пряма лінія. І нарешті перетинає промінь ліве передсердя. Ми знаємо, що в систолу воно е, має максимальний розмір, в діастолу мінімальний. Систола, діастола, систола, діастола. Хочу зазначити, що головною перевагою М-режиму є висока часова роздільна здатність, яка забезпечує візуалізацію навіть швидких рухів від маленьких структур, чого ми з вами можемо ем, добре не помітити в Б-режимі. Але є і вагомий недолік.
Використання М-режиму як методу визначення розмірів порожнин і товщин стінок обмежено через утруднення перпендикулярного сканування відносно структур серця, оскільки ультразвуковий промінь фіксується до верхівки ультразвукового сектора. Зверніть увагу на першу ехограму. Для визначення розмірів лівого шлуночка та товщини його стінок нам необхідно промінь розташувати трошки відступивши від кінців стулок мітрального клапану за методологією. Але при такому розташуванні, ви бачите, якраз промінь так і розташували, він перетинає структуру серця не перпендикулярно. Подивіться, будь ласка, це в нас е, вісь лівого шлуночка. Для того, щоб зробити виміри за методологією, нам потрібно трошки відступити від кінців стулок мітрального клапану і перпендикулярно зробити вимір. Ви бачите, як це повинно було б бути. Але ми це не можемо зробити е, в М-режимі в більшості випадків, тому що, розташувавши ультразвуковий промінь саме на цьому необхідному рівні, він зазвичай перетинає структури косо, як ми з вами бачимо на зображенні. І, звісно, ми з вами отримуємо розміри і камери серця в систолу, в діастолу, і товщин стінок, які не відповідають анатомічним. Але в нас є варіант анатомічного так званого М-режиму, Anatomic M-mode, як на другій ехограмі. Коли промінь М-режиму фіксується не до верхівки сектора сканування, так? А ми можемо його розташувати саме так, як нам необхідно, дотримуючись правила перпендикулярності. Ось бачите, як ми його розташували. Перпендикулярно до вісі і відступивши від стулок мітрального клапану, і, будь ласка, отримали е- зрізи і можемо отримати розміри. Таким чином, якщо у нас зберігається можливість перпендикулярного сканування відносно структур серця, ми здатні в М-режимі оцінити і кінцево-діастолічний розмір, і кінцево-систолічний розмір, і розрахувати масу міокарда лівого шлуночка лінійним методом, і розрахувати фракцію викиду за тейхольцем, як ви бачите, тут позначено, і також оцінити ліве передсердя. Основне – це умова перпендикулярності. Як я вже сказала, на жаль, не завжди вона виконується. Але якщо у вас є анатомічний М-режим, будь ласка.
На даний час дослідження в М-режимі залишається вагомим доповненням до основної двовимірної ехокардіографії, за допомогою якого ми з вами також можемо оцінити скоротливість правого шлуночка. Виконання методику ТАПСІ описано в одному із відео на моєму каналі, ви можете його передивитися. Також за схожою методикою в М-режимі ми можемо оцінити скоротливість лівого шлуночка, оцінюючи амплітуду руху фіброзного кільця вже мітрального клапану за методикою МАПСІ. Продовжуючи розмову про можливості М-режиму, в оцінці скоротливості лівого шлуночка слід пригадати методику E P S S – E-Point Septal Separation. Ви бачите, що зображення вам вже знайоме, воно отримано з перетинанням променю сканування на рівні кінців стулок мітрального клапану, тому ми з вами і фіксуємо М-подібний рух передньої стулки, W-подібний рух задньої стулки. І в чому сенс цієї методики? В тому, що ми з вами повинні оцінити відстань між першим піком літери М, він називається пік І, ця хвиля, до міжшлуночкової перегородки. Саме ось цю відстань ми з вами повинні наміряти. В нормі вона повинна становити менш ніж сім міліметрів. І зазвичай у людей з збереженою фракцією викиду ви побачите, що цей пік І буде дуже близько знаходитись по відношенню до міжшлуночкової перегородки. Чим ця відстань більше, більш ніж сім міліметрів, ми розуміємо, що тим гірша загальна скоротливість лівого шлуночка. Також за допомогою М-режиму ми можемо з вами зафіксувати систолічний рух передньої стулки мітрального клапана. Ми пам'ятаємо, що в нормі цього не повинно бути. Стулка мітрального клапану відкривається в діастолу, а в систолу воно закриті. Але у пацієнтів з обструктивною формою гіпертрофічної кардіоміопатії ми можемо з вами побачити ось цю ознаку СЕМ, яка називається. Це і є ось цей систолічний рух передньої стулки мітрального клапану. І в М-режимі це дуже інформативно, дуже показово і легко визначити, тому що ми з вами побачимо додаткову хвилю, яка відображає рух передньої стулки мітрального клапану в систолу. В нормі ми з вами пам'ятаємо, що є рух М-подібний в діастолу, далі така пряма косовисхідна лінія. Але оскільки у пацієнтів з обструктивною формою гіпертрофічної кардіоміопатії цей е, феномен, як, як, коли будується, е, він будується в тому числі за рахунок ось цього руху додаткового передньої стулки мітрального клапану в систолу. Воно начебто присмокчується до міжшлуночкової перегородки. Якщо вона рухається, то ми ж з вами це і побачимо в М-режимі. Це ж його основна задача. Ми бачимо ось таку хвилю додаткову, яка формується.
А у пацієнтів з тампонадою серця ми легко можемо побачити діастолічний колапс правого шлуночка в М-режимі. Так? Ми це дуже добре побачимо саме в М-режимі, можемо не помітити в Б-режимі, коли стінка правого шлуночка вона вигинається, інвагінується, колабується, це все синоніми в діастолу у пацієнтів з тампонадою. Це одна з характерних ознак. Діастолічне колабування правого шлуночка і систолічне колабування правого передсердя. Цю картину ви бачили на моєму каналі, якщо продивлялись шорти, ці коротеньке відео з клінічними випадками. Був клінічний випадок у пацієнта з міксомою лівого передсердя, де була представлена дуже схожа ехограма М-режиму. Також е, характерна ознака у пацієнтів з міксомою лівого передсердя – це поява таких щільних лінійних ехосигналів за передньою стулкою мітрального клапана протягом всієї діастоли. Будь ласка, М-режим також в допомогу інформативний. Також ми з вами можемо прослідити зміни взагалі з мітральним клапаном за допомогою М-режиму. Це також додаткова інформація. Ми казали, що в нормі е, передня стулка, вона М-подібна. У пацієнтів з мітральним стенозом ви бачите, що трошки ця картина не схожа на нормальну. З'являється ось цей схил І Ф, ось він. Да? І він такий е, більш пологий, ніж в нормі. Ось він схематично зображений. Да? Не крутий, як в нормі, а більш такий пологий. Це дуже характерно для мітрального стенозу через обмеження руху стулок. У пацієнтів з порушенням ритму при мітральному стенозі взагалі буде літера П, схожа на літеру П. І е, на цій схемі ви можете побачити інші зміни руху стулок мітрального клапану при різних ситуаціях. При обструктивній Г К М П, те, що ви бачили, систолічний рух стулочки, так? При міксомі ось ці лінійні, які заповнюють всю діастолу. Далі при пролабуванні задньої стулки, який додатковий рух, при пролабуванні обох стулок, який буде додатковий рух, чого нема в нормі. При е, зворотньому току на аортальному клапану він буде бити, коли кров рухається в зворотньому напрямку, при аортальній регургітації, вона б'є по передній стульці мітрального клапану, ми з вами бачимо ось такі зазубрінки. Тому при різних ситуаціях дуже корисна схема, інформативна, можете її продивитись та її користуватися.
Що ще інформативного може нам надати М-режим? Нетиповий рух міжшлуночкової перегородки при легеневій гіпертензії. Звісно, ми це побачимо і в два де режимі, але і краще це прослідити в М-режимі, прям дуже показово. В нормі ми з вами знаємо, що повинно бути концентричне скорочення, тобто і о, всі стіночки, вони рухаються, лівого шлуночка рухаються до центру. І ми з вами очікуємо побачити скорочення міжшлуночкової перегородки і задньої стінки. Тобто ми бачимо рух, ось цю хвилю, вона йде як міжшлуночкової, так і задньої стінки назустріч одна одній. Так рухаються стіночки. Що ми бачимо у пацієнтів з легеневою гіпертензією? Подивіться, це рух задньої стінки, ось хвиля – це систола. І в цей самий час міжшлуночкова перегородка рухається в зворотньому напрямку, а повинна рухатись назустріч, а вона рухається в зворотньому напрямку. Нетиповий рух М Ш П при легеневій гіпертензії. І ще одна корисна інформативна ситуація М-режиму, яку ми нещодавно розбирали на онлайн-семінарі у пацієнтів з кардіоміопатіями, це ситуація внутрішньошлуночкової дисинхронії лівого шлуночка при блокаді лівої ножки пучка Гіса. Ми можемо це побачити в М-режимі. При цій ситуації реєструється затримка руху міжшлуночкової перегородки в порівнянні з рухом задньої стінки. Подивіться, будь ласка, скоротилася міжшлуночкова перегородка, скоротилася задня стінка. Подивіться, де піки. Вони скорочуються не одномоментно, не синхронно, як повинно бути, а якраз в нас є дисинхронія, що часто буває при блокаді лівої ножки пучка Гіса. І ось ця відстань між верхівками цих хвиль, які формуються, якщо вона більш ніж в нормі, то ми з вами можемо фіксувати за допомогою ЕхоКГ і М-режиму внутрішньошлуночкову дисинхронію. Дякую, колеги, вам за увагу. Користуйтесь на здоров'я і до наступних зустрічей.